На десерт пропонуємо вам нову рубрику відтепер і до завершення літа щосуботи наприкінці погляду ми будемо розповідати про одне цікаве місце Західної України, де можна відпочити і варто це робити. Перше місце – це Рівненщина. Дивимось.
Ботанічний феномен Рівненщини та всієї України. Клеванський тунель кохання немов огортає залізничну колію. Лише за кілька років це місце стало паломницьким для закоханих. А до 2009-го, окрім місцевих, про нього ніхто не знав, допоки фотограф Serhii Delidon не влаштував тут фотосесію для наречених.
І завдяки декільком цікавим парам молодят, ну, мені, можливо, вдалося якось розкрити потенціал цього тунелю. Тобто я подивився, я побачив, що тут досить таке цікаве місце, досить оригінальні получаються фотографії. Ці фотографії я виклав в себе спочатку в соцмережі, потім на особистому сайті, і, можна сказати, вони вистрілили.
А почалося все ще 1887 року. Саме тоді від станції Клевань до селища Оржів через ліс проклали 4-кілометрову залізничну колію. Нею транспортували паркет, розповідає краєзнавець Віктор Парфенюк.
Причому паркет дуже високої якості. Він навіть використовувався у Санкт-Петербурзі для встилання підлоги в самому зимовому палаці. Тобто можна з великою достовірністю говорити, що сировина для цього паркету, як і сам готовий виріб, проходив через тунель кохання.
Сьогодні тунель кохання – символічне місце для закоханих. На вихідних сюди приїздять десятки молодят. От і молоде подружжя Наталя та Олександр Онищуки, хоча й живуть неподалік, вдвох сюди завітали вперше.
Ставився до цього тунелю скептично, так як в дитинстві, сачкуючи школу, тут проїжджали, ну, не помічав нічого красивого. Ось, бачив фото друзів. От. Ну, так, сьогодні вперше, ну, здивувався, дуже красиво, сподобалося. Надихає на відверті розмови з коханою, на виявлення почуттів до неї.
Да, тільки ми пізнали кохання, зразу вирішили тут побувати. Надихає просто.
А ще в тунелі кохання є своя знаменитість. Це дід Микола. Живе в кількох десятках метрів від унікального об'єкта. Приходить сюди часто розважати туристів і розповідати історію, як виникла назва цього місця.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара. Коли 80-х років брали хлопців в Афган, то дівчина йшла із ним, це перше, і вона каже: я тебе люблю, я кохаю. Сам. І так приємно, що вони, ну як ті щебетання, таке приємне якесь. Розумієш? А потім його взяли, моджахеди в Афганістані, взяли в полон. І вона кожної суботи, а в неділю приходила і все каже: а я тебе чекаю, я тебе кохаю. І 2 роки, да де, брешу, 3 роки вона ходила, а потім його Прийшов, обнялися.
Та вирушаючи сюди, краще прихопити з собою спрей від комах. Комарів тут і справді чимало. Місцеві ж жартують, у тунелі кохання у них шлюбний період. У планах селищної ради Клеваня утворити тут більш комфортний туристичний об'єкт. Неподалік планують облаштувати велику парковку для автівок, встановити дитячий майданчик. Відтак збільшити потік туристів. Анна Махно, Богдан Рябунець. Погляд на тиждень, телеканал Zik.